Київський міський центр соціальних служб висловлює свою солідарність людям, які живуть з ВІЛ. В цей знаковий день першого грудня ми маємо честь тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року організовувати, проводити такі міські акції до Всесвітнього дня солідарності з людьми, які живуть з ВІЛ. Ми є тією державною базовою установою, яка дійсно надає професійну комплексну допомогу людям з такою проблемою. І реалізовували перші за бюджетні кошти програми комплексної підтримки таких людей. А під час війни це величезна допомога в отриманні лікування людям, які опинилися українцям, киянам за кордоном, ВІЛ-позитивним, допомога в лікуванні, отриманні гуманітарної допомоги.
Е, Також е, наразі на базі Київського міського центру соціальних служб, на базі Голосіївського, Святошинського центру соціальних служб проводяться опитування на туберкульоз. Е, Закликаємо вас дбати про своє здоров'я е, і обстежуватися.
Надають професійну допомогу, соціальні послуги спеціалісти мережі центрів соціальних служб міста Києва.
Ми разом з вами.